Справді, тільки прослухала ваш ефір, і я так надихнулася, тому що я просто захотіла вам записати кілька голосових і подякувати так в реальності, бо текст він не передає всього, що не передає емоції якось. І я насправді на вас підписана доволі багато років, можливо, 4-5, я не пам'ятаю. І я просто дуже радію, що на вас колись підписалася. І в той час мені це було просто дуже потрібно. Я була на сироїдінні у 18-му році, через різне теж проходила, теж не мала підтримки, і складно було, я впадала в дефіцит, я мала залізодефіцит, мене докачували залізом. І я насправді відчуваю, що я хотіла би теж повернутися. Я думаю, обставини в мене в житті теж так пробудуються сприятливо. Бо я насправді дуже помічала різницю між станами, і зараз я на вареній їжі теж, вже я в тумані просто. Але я розумію, що мені потрібно трохи більше інформації, підґрунтя якогось дати собі. І я просто дуже вам вдячна за цей ефір, за те, що ви такі світлі, ви і донечка ваша, і це світло його видно. Типу, воно виходить поза межі тіла. І це дуже помітно, помітно по очах, помітно по якійсь енергетиці. І просто майже дякую, що ви вийшли разом із донечкою, тому що це теж таке питання, яке мене хвилювало. Тобто, якщо батьки на сироїдінні, якщо я буду на сироїдінні, якщо я виберу цей шлях, то, о Боже, як будуть мої діти, що я буду робити з цим? І приємно бачити, що я в світі не сама, і що є ті, хто далі за мене, і що мене ведуть. І це дуже класно, спасибі. Тому я насправді дуже читаю ваші рецепти і ті тексти, які ви пишете. Я цей ефір подивилася від самого початку до кінця, тому що я розумію, що я вашу щирість, як ніби воду п'ю. <laughs> Я бачила, ви висилали мені посилання на чат. Я ще, думаю, дійду до того, окремо приділивши цьому час. Тому просто дякую за те, що проявляєтесь. І мені було важливо це почути і важливо це сказати. Перепрошую, що я вам пишу так пізно. Знаю, що в Польщі на годину менше, але все ж просто дуже дякую. Шлю проміння вам із України в Польщу. Бажаю доброї ночі, бажаю легких, легких трансформацій, комфортного самопочуття. Обіймаю на відстані. Дуже дякую.